Отже, друзі, відрізняється моноблок тепловий насос від теплового насоса з спліт-системи. В тепловому насосі моноблок, він состоїть тільки з от такого зовнішнього блоку, і в нього гідромодуль знаходиться внутрі. Тобто вода, яка в вашій системі опалення, забирає тепло від фріона отут прямо внутрі зовнішнього блоку теплового насосу. І ми маємо в систему врізати тільки воду. Мінуси в тому, що блок знаходиться на вулиці, у нас є морози, і треба або на водяному контурі ставити роздільний теплообмінник і заправляти в цю частину, та, що на вулиці знаходиться, гліколем, така незамерзаюча рідина. От, або заправляти всю систему гліколем, і тоді, ну, система з моноблоком має право жити. І роздільний теплообмінник, на ньому, ну, обично втрачаємо ми там три-чотири градуси, тому і коефіцієнт перетворення е, у теплових насосів моноблочного типу він буде гіршим, чим у сплітів. У спліта у нас є зовнішній блок, до внутрішнього блоку є от перекладений фріонопровід, і все, що касається води, вже у нас знаходиться внутрі приміщення. І, ну, ніколи нічого не замерзне. Такі теплові насоси працюють з більш гарним коефіцієнтом перетворення, і люди не переживають, що при відключенні світла в них десь щось замерзне. Тому яку систему обрати для себе, треба розбиратися під якісь там умови. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду. Слава українцям!